Цьогоріч, як і минулого сезону, ви дійшли до стадії фіналу, і з чим ми вас вітаємо. Поділіться з нами враженнями від гри. Наскільки важкою вона була для вашої команди, адже команда-суперник добре знайома вже вам. Чи врахували ви усі тонкощі щодо їхньої гри?
Доброго дня. Е, Команда дуже сильна Косово. Ми готувались, зібралися по максимуму людей, і вони зібрали всіх людей. Знали, що це хороша команда, класні гравці, такі, що вже пограли на хорошому рівні. Минулу гру мене не було, хлопці виграли, справилися і без мене. Е, ну, по грі можу сказати, що два тайми дуже важких, насичених, ну, але перемога за нами.
Що можете сказати про команду «Нова Вет», яка складати, складе вам суперника у завтрашньому фінальному поєдинку?
Ну, за Нововет так е, не дуже слідкував, але знаю, що так само хороша команда, дуже класні гравці, багато людей з Хмельницького, в них є кращий бомбардир, але ми постараємось їх обіграти.